Тут у нас вже команда наша їсть голодних котиків. Ось ще їм несу коробочку. Там внизу їсть теж котики, туди ще прийдуть сюди другі котики. Водичку ось налили. Ну, котик їсть, близько не підходимо, бо вони бояться. Я йому ще поставлю кашу, хай він їсть. Вони настільки дикі, що підійти не можна близько. Іди, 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 іди. А тут наша тройка вже повечеряла, та вже йде. На, іди сюди, сіра, на, на, сіромашка, йди. Йди. Ці вже повечеряли. О. Гайда, діти, все їжте, доїдайте, давай. На.